Тим, хто має право вибору, дев'ятнадцятирічний коломиянин пише пісні «Послання людям, що мешкають на сході України та росіянам». Його реп – це розповідь про події сьогодення, війну, мир, дружбу, героїзм. Олександр Голуб має вісім пісень. Він наголошує, що це тільки початок його творчого шляху. Репер поспілкувався із нашими журналістами.
Два роки тому Олександр взявся за написання репу. Перша робота – привітання мами із днем народження. А далі, розповідає хлопець, творив, бо не міг мовчати. Усе, що пережив і побачив, він рифмує.
Я не люблю писати про щось таке, якесь, ну, банальне, яке там деякі пишуть, як вони там сидять на лавочці, п'ють пиво і так далі. Я вважаю, що це, ну, дуже банально і потрібно писати якісь, розкривати теми, якісь важливі, які зараз для сьогодення, для людей.
Студент-радіофізик із поетичною душею Олександр Голуб, попри майбутню серйозну професію, пише ліричні пісні двома мовами – російською та українською. Каже, так зручніше йому та зрозуміліше тим, до кого він звертається.
На російській мові пишу, деякі пісні є про війну, там більше звернення, я звертаюсь до росіян, до, ну, до тих громадян, щоб вони як одумались, що не потрібно зараз воювати між сусідніми країнами, немає в цьому смислу.
Олександр виріс у родині військового, навчався у Коломиї, а згодом вступив у Чернівецький університет. Його брат воював на Сході і там отримав поранення. Одну із своїх композицій репер присвятив саме йому. Зараз у Олександра вісім пісень. Він навіть зняв кліп на одну із композицій.
Улыбнись новому дню, улыбнись тем, что вокруг, пусть все сбывается у вас. I feel good.
Остання робота Олександра – звернення до українців Сходу і Заходу, а також до росіян, до всіх, хто має право вибору, підсумовує репер.
Солдаты шли туда не ради денег или славы, не ради похвалы или какой-нибудь забавы, а ради мира в своей родной стране. Они отдали жизнь за нас на необъявленной войне. Нельзя так братьям поступать. Нельзя так нагло лезть в чужую хату. Ты никогда не сможешь осознать, что плохо в двор соседям бросать гранату.